Салют, народ. Так і хочеться сказати крізь кротову нору з Морганом Фріменом, але, на жаль, я не Морган Фрімен і ми не в кротовій норі, та втім, завжди є про що поговорити. Ще Альберт Ейнштейн говорив, ми не здатні впоратись з проблемою, знаходячись своїми мізками на тому ж самому рівні, коли ми з нею зіткнулися. І для того, щоб освоїти великий шлях, треба робити крок за кроком кожного дня. От. Вау. Літак летить крутий там. Не знаю, чи видно. І про кротову нору. Це метафора. Ми ніколи не знаємо, куди приведуть наші дороги, бо насправді всі книги написані про одне, що існує тільки даний момент, а що буде в майбутньому, це теорія хаосу. Там багато дуже змінних. Ми не здатні на це вплинути, але ми здатні вплинути на даний момент. В даному моменті треба вижимати себе максимум, бути свідомим і робити крок туди, куди кличе серце. Блін, тварі бігають туди-сюди, круто. <laughs> От я ж не знав, що вони будуть тут бігати, але вони бігають. Що це таке взагалі? А, то пес, я думав, олень. Так що рубрика Zen N.Sem, Zen N.Sem, другий випуск. І чим раз, тим легше стає розмовляти то на камеру і світитись. Я люблю, коли хтось світиться, і хочу світитись сам.